Сьогодні ми представляємо благодійний фонд «Старенькі», який є партнером благодійного фонду «Карітас». І ми, вони якраз допомагають самотнім одиноким людям, які стоять в, на обліку в територіальному центрі надання соціальних послуг, які є самотні, і ми будемо надавати їм продуктові набори. Також організовуємо таке невеличке чаювання для цих літніх людей, щоб вони могли поспілкуватися, обмінятися своїм досвідом, якимись своїми життєвими враженнями. І в продуктовому наборі буде саме необхідні продукти, які є дуже кори-, ну, корисні і важливі, які покривають, ну, практично потребу людини на місяць.
Мы очень благодарны, что нам уделяет государство такое великое-великое бажання. Душевно, морально поддерживают нас. Это дуже добре. Все добре. Ну, важливо, та, що какая-то людина чекаєш, понимаете, такой момент, що вже сьогодні прийде, і ти вже чекаєш, какая-то такая душевная радость.
Тобто це важливо, що є така.
З «Карітас Івано-Франківськ» ми другий рік співпрацюємо вже і дійсно їм дуже вдячні. Вони вже цього року, це в нас в гостях четвертий раз. У них є програма «Старенькі», і це всеукраїнська програма. Ну, якось так попало, що ми досить активно з ними співпрацюємо. От вони вже роздали чотириста тридцять вісім теплих наборів. Це були ковдри, були, е, ковдри з підігрівом, лампи. Е, роздали вже засоби гігієни шістдесяти п'яти особам і сорока дев'яти роздали вже продуктові набо-, набори. Це було Ріп'янка, Мислів, Яворівка. То лампи, е, з акумулятором. Хто би собі її з ти-, з тих самих бідних людей купив? А тепер, як світло виключають, ну то мають лампу з акумулятором, вже можуть собі включити. Чи то де ковдру з підігрівом, то ніхто собі ніколи її не, не купить сам. А так вони вдячні. Ну і ці продуктові набори, ви бачили, вони гарні все-таки, ну, як, якусь кількість коштів вони зекономлять, вже будуть мати на деякий час що з'їсти.